Правда наш час, наші дні, в нашому стані, звісно ж, розкрити творця, це непросто. І не просто саме тому, що він сам існує в простому законі. Дуже простому. Нескладному. Нескладному. Але ми, оскільки ми хочемо розкрити його, ми приходимо до нього з нашими кілім, А наші кілім вони дуже складні. Є в них добро і зло, чорне, біле, різні кольори, різні рухи, різні форми. І все це перемішано. Між собою, тому нам складно розкрити хто ми, що ми які бажання є у нас, як ми можемо їх використовувати. Це проблема. Тому Те, що зробили кабалісти, вони дали нам декілька таких вправ. Як в школі такі задачки, коли ми приходимо в клас, і вчителька навчає нас, як ми можемо зрозуміти якусь, якісь оповідання, якийсь малюнок, образ. Коли ми дивимося на це, чуємо і пояснення, то ми поступово звикаємо в цьому якось розкривати це оповідання або цей образ. І так, розуміти реальність. Те ж саме і тут, в науці Кабала, лише тут, ці речі більш складні. Чому? Тому що я бачу перед собою цілий світ великий. І що я можу зробити? А мені кажуть: ти повинен намагатись побачити в цьому світі лише одну силу. І це творець, А потім Ти повинен намагатись зв'язати з цією силою добру дію. Одну, що він хоче наповнити тебе усім благом. Ну, гаразд. Якщо ми почнемо так звикати, то ми можемо можливо і досягнемо успіху. І щоб ми не Досягли успіху в тому, щоб просто так знайти наш успіх, здобути його, а щоб ми розкрили того, хто утримує все творіння в своїх руках, тому ми. повинні з'єднатися між собою і утворити з нас маленьку групу і з цієї групи привести себе до різних форм подібних реальності і так, ми можемо за допомоги того, що ми вибудовуємо наші кілім кожен раз. В іншу форму ми можемо привести себе у відповідність нашій реальності і зрозуміти, на що це схоже. Не вийшло в мене це сказати більш зрозуміло, але ми розкриємо це. Коротше кажучи, наша робота полягає в тому, що ми вибудуємо зі зв'язку між нами зв'язок, що дійсно приведе нас до розуміння творіння.